І вся ця атмосфера мрачна, темна, бліда, бліда атмосфера, так.
Як ти прийшов в армію?
Прийшов в армію я по своєму бажанню, за контрактом.
Скільки тобі років?
22 в цьому місяці. <laughs> На даний момент мені 21 рік.
Який твій підрозділ?
Ну, сам підрозділ називати не буду, але посада в мене оператор взвод управління. Тобто БПЛА, крила, FPV і, в общем, дрони.
Чим ти займався до армії?
До армії я займався всім, чим тільки можна. Після школи я нікуди не пішов, ніде не вчився. Дуже погано здав ЗНО. Не втрачав свою молодість, скажімо так. Використовував свою молодість по повному, гуляв, двіжував. Якби.
Бомжував.
Двіжував, бомжував. Да. Працював на багатьох роботах, але ніде не зростали, скажімо так. І все ж таки вирішив піти в армію за контрактом. Тому що відсаджуватись на гражданці, ну, таке собі діло. У мене